Вас вітає компанія Intertrade. Віддаємо черговий автомобіль нашому клієнтові. Задоволений Андрій, незадоволений. Кілька слів для наших підписчиків.
Це мій вже другий досвід покупки машини в Америці, тому вам так скажу, хлопці. Задоволений, хотів небиту машину з мінімальним пошкодженням, отримав цілу машину, невелику проблему по двигуну, усунули швидесенько, хлопці, все. Думаю, їхати кататись. Всім рекомендую менеджера Олександра звертатись в Intertrade і бути задоволеним.
Дякую. Пройдемося по автомобілю. Кілька слів е, по самому автомобілю. Це ікс п'ять сімдесят не на фулі, але має дуже багато крутих плюшок. Тобто, давайте пройдемося. Він ціленький. Тут трошечки є питання по лакові, ми це устранимо з Андрієм трішечки пізніше. Далі він іде в нас на пам'яті, на комфортному доступі. Тобто, ну, в принципі, це дуже круті функції. Далі є камера заднього виду, панорама, штори взаді. Непогана музика стоїть, Logic сім. І знаєте, що саме немало важливо? В даного автомобіля присутня шторка. Шторка на Е сімдесят коштує в районі двісті п'ятдесят триста доларів. Їх зазвичай немає, а тут вона є. Плюс вона вже йде на рестовій оптиці, що немало важливо і дуже багато ціниться в БМВшників. Тому звертайтеся в компанію Intertrade, знайдемо саме той автомобіль, який вам потрібний, і надамо якісну консультацію. З вами був Олександр та компанія Intertrade.